Так, привіт усім. Маємо ми такі от сходи сої. Щось я так тут накривив, ну є там. І так само посходили деякі бур'яни, вон сосенка і все остальне. Надо попрацювати трошки кламазончиком, бо тут у нас класика. На три дня пізніше робився отсів, чи на два дня. Коротше, тут а, нема ще всходів. Ну, будуть. Так що такі от діла. Даже я считаю, я не хочу йти, бо там болото, бо дощ іде. Считаю, що густовато посіяв. Ну, що маємо, то маємо. Так, сходи є, це вже хорошо. Значить, не примерзла, буде все чики-піки. Ну, треба срочно пройтись, попрацювати від бур'яну, клама... сосенку убрати, кламазончиком підпалити деякі бур'янчики, щоб вона собі стояла чистенька. Так що такі діла. А тут, де бачите, де от отсів робив, ну, на день пізніше чи на два, ще нічого нема. Щось дуріє, походу, телефон в мене. Тоже, мабуть, втомився. <clears throat> Їду, коротше. Поїду я, поїду далі відпочивати. Хотів щось, може, сьогодні робити, але поняв, що сьогодні не мій день. І робити мені дуже багато, що то нічого не хочеться. Зараз проїде машина. Фури проїхали. Я ще в таких кросовках. Ну саме на болото, правда, ходити. Саме ходіть болото місити, коротше, все остальне. Зараз заїду з другої сторони, де був, не пам'ятаю, я це поле сіяв два дня, да, і утром я обсів робив. Тобі ж, оце отсів три, три дня від оцеї першої сої був. Типа різниця посіяна. Зараз ми заїдемо в кінець поля. Подивимося, як там. Ото третій день посіва був. Ні, там уголочок. Уголочок і цей. І трошки що їхати єсть. Ну, туди довжина, тут в мене довжини якби нема поля, але а подивимося, що тут робиться по рядочкам. Заодно подивимося колеги свого. А тут нема рядочків ще. Я не бачу сходів. Не бачу сходів. Тут ми загружалися. Тут вона тільки бубняві, я так далі не поїду, бо не хочеться. Колеги мого кукурузка. Що я вам скажу, в нього згорів оприскувач. Трошки кукуруза підмерзла, але я думаю, що це не глобально і все буде з цією кукурузою нормально, відновиться. Бачите, да? А з цієї сторони я теж досівав. Ні, він повискакувала, дивіться.
Є вже зараз увеличу, скільки можна. Ну, я бачу, наприклад, сходи сої. Є, є. Вже вистрілює. Ну, ж завтра, післязавтра приїду і буде тут вообще все в ажурчику. Значить, ми що, оприскувачем, щоб не повредити, получається, цей сімідолечку саму. Є, є, всходить, сходить, сходить. Набрехав я вам, що не сходить. Щоб не повредити сімідолечку, то ми зробимо, коротше, перенесемо трошки оприскування. На якраз тут три-чотири дня дощі. Після дождиків ми його бабахнемо. Зараз вийду вже, чо, без ноги вже так мокрі. Є, от вона, бачите? Даже на отсеві. Оце тут отсев. Єсть, єсть, вон. Ще культурно всходить. Гречка теж всходить, бачите? Гречка всходить. Значить, все, повистрілював. Рядочки. Рядочки есть. Так що такі діла. Повистрілювала. Де я бачу, колесом вкаткував, прикатано, то швидше повистрілювала, де не вкаткував. Значить, треба каткувати. Грудка така, як мене. Це я буду цього року мучитись. Але я планую цього року купити жаточку собі нормальну, щоб не мучитись. Хочу собі. Сходить, сходить, гарно сходить. Тут де твердіше, може і на глибину менше була посіяна. Коротше, сою треба каткувати, що я скажу. Ну, якщо б я ще каткував її, то я вже точно, мабуть, загнувся в тих тракторах. Ну все, більш не будемо їздити. Можна ще багато полів об'їздити. Не хочу. Їду додому відпочивати. Пити пиво. Заслужив. І спати. Може, якесь кіно подивитися. Може. Бо, як завжди, зараз не дадуть. Так, що можна було поїхати туди, але не хочеться місити болото. Я довольний. Соя зійшла класично. Не примерзла і взійшла до гори. Це вже радує. Так. Носить. Акуратненько. Виїжджаємо. Бачите, яке болото. Нормально. Це же Марок, він вийде звідки хоче, куди хоче. Бачите, хорошо, що я туди не поїхав. Зараз тут поналіпаляв би на колесах. Разної ерунди. Ладно, всі лайки, підписки, походу, працюємо.